Бабл ті – напій, який підкорив весь світ. Але що це таке і чому ним всі захоплюються?
Бабл ті з'явився на Тайвані у тисяча дев'ятсот вісімдесятих і швидко став трендом у всьому світі. Класичний напій складається з чаю, молока, підсолоджувача та головної фішки – перлин тапіоки. Сьогодні існують десятки смаків – фруктові, молочні, кавові із різними топінгами та яскравими кольорами.
То в чому ж користь бабл ті? Далі найцікавіше.
Бабл ті може бути не лише смачним, але й корисним. Усе залежить від того, як ви його обираєте. Основою напою зазвичай є чай, який містить антиоксиданти та підтримує тонус. Деякі фруктові версії містять натуральні пюре або соки, які слугують додатковими вітамінами. Також бабл ті може бути ситним перекусом завдяки молоку та тапіоці. А для людей, які не вживають лактозу, є варіанти з рослинним молоком. Зменшуючи цукор, сиропи та обираючи легкі топінги, можна зробити напій значно здоровішим. А ще бабл ті – це емоції та маленька порція радості.
Спробуй різні смаки та знайди свій улюблений бабл ті.